Ну, цей вид рака може приживатися в водоймі, в нашій, але <laughs> є маленьке але. Він теплолюбивий, він приживається тільки в літній період часу. Це коли водичка прогріється, ми його випускаємо в водойму, вирощуємо в ставках і так далі. Але коли починається осінь, температура падає, і коли ми доходимо до температури там 12-13 градусів, пробачте, але цей рак помре. Таким чином, ми можемо вирощувати, але тільки не цілий рік. Для цього у нас є в цьому направленні вирощування рака не тільки в приміщеннях, а ми вирощуємо сезонно чи в штучних водоймах відкритого типу. Це можуть бути спускні ставки, це можуть бути штучні ставки. Також ми ще накриваємо теплицею, щоб збільшити літній період вирощування. Таким чином, цілий рік ні, на вулиці, в річках, водоймах, а частково можна. Але за рахунок того, що рак на сьогодні коштує космос, то і літній формат вирощування, він теж багатьох зацікавлює. Там не дуже колосальні капіталовкладення, а результати по вихлопу дуже серйозні. Компанія «Зоокул» вам з радістю допоможе. Допомога по створенню бізнесу з промисловим вирощуванням креветки, раків. Є відповіді на всі ваші запитання, можемо допомогти. Для початку телефон в шапці профілю.